Ви розглядаєте свій будинок тільки крізь призму функціональності, ділите його на ряд кімнат, де їсте, спите, миєтеся, працюєте, спілкуєтеся з домочадцями. Мисліть ширше: будинок – це центр вашого неповторного життя, яка вимагає порядку у всіх сферах. Ми прочитали нову книгу про прибирання, щоб дізнатися, як почати жити усвідомленіше і перестати захаращувати навколишній простір. Ділимося враженнями з вами. Книга «Дихайте вільно» вийшла російською мовою у видавництві Манн, Іванов і Фербер. В дві тисячі п'ятнадцятому році її автори Лорен Розенфілд і Мела Грін написали її для тих, хто хоче позбутися від безладу у себе в будинку і душі. Доктор Мела Грін, дипломований лікар-психіатр, поєднує наукові знання з силою інтуїції. Лорен Розенфілд – мати чотирьох непосидючих підлітків і майстер духовного очищення. Один. Почніть прибирання з передпокою. Передпокій – це перше місце, де ви опиняєтеся, приходячи додому, тому і наведення порядку варто починати саме з неї. Увійдіть у свій будинок так, ніби ви гість, який потрапив сюди вперше, що відразу кидається в очі. Які речі здаються зайвими, приберіть їх, не роздумуючи. Віддайте кому-небудь або викинете. Наповнюйте передпокій тільки потрібними речами і приємними аксесуарами. Поставте на комод вазу з живими квітами, повісьте життєрадісну картину і постер. Тримайте всі речі на своїх місцях, а листівки, чеки та інше сміття викидайте ще до приходу додому. Перш ніж почати позбавлятися від сміття, важливо пам'ятати, що процес звільнення вимагає терпіння, податливості та чуйної самоаналізу. Два. Створіть атмосферу для відпочинку у вітальні. Вітальня – це місце для збору всієї родини. Тут ми ділимося подіями дня, враженнями, проводимо час з дітьми і приймаємо гостей. У кого то для цих цілей виділена ціла кімната, у кого то вона також виконує функцію спальні, об'єднує їх одне безлад заважає повністю розслабитися і відпочити. Сфотографуйте інтер'єр вашої вітальні, перегляньте фото і подумайте, що вам заважає. Можливо, в кутку скупчилася стопка непотрібних журналів, між книг лежать рекламні листівки, а на спинці крісла висить одяг. Приберіть зайві речі, виконайте маніпуляції кілька разів і єдине, що вам залишиться – запросити сюди гостей. Фізичний мотлох – це лише вираз емоційного безладу, який ми носимо в собі. Три. Обладнайте місце для домашніх вечер. Їдальня більше, ніж кімната, де просто їдять. Тут люди спілкуються, обмінюються новинами. Неважливо, чи можете ви виділити під неї повноцінне приміщення або вечеряєте за невеликим столом на кухні.
В цій зоні повинен бути порядок, часто в їдальні працюють за комп'ютером, роблять уроки, використовують її як повноцінне робоче місце, тому і прийоми їжі стають більше схожі на швидкий перекус в компанії з ноутбуком або телевізором. Беручись за прибирання в цій зоні, напишіть список справ, якими ви тут займаєтеся: шкільні уроки, офісна робота, рукоділля. Виділіть по коробці для кожного заняття, складайте в них зайві речі і прибирайте з очей геть. Нехай під час їжі вас нічого не відволікає, вам доведеться подивитися на кімнати не просто як на місце для меблів, а як на зовнішній прояв емоційного і духовного життя. Для кожного приміщення виберіть як мінімум три слова символу, що описують атмосферу, яку ви хочете там створити. чотири. Звільніть кухню від зайвих речей. Кухню часто називають серцем будинку, саме тут господиня готує їжу для сім'ї. Сюди за чашкою чаю насамперед заходять гості, крім продуктів. Тут зберігається посуд, пристосування для готування, кулінарні книги і багато іншого, але чи всі вони на своїх місцях, чи користуєтеся ви хоча б половиною речей? Позбавтеся від предметів меблів, що заважають вільно пересуватися по кухні і використовувати простір по максимуму. Візьміть улюблену кулінарну книгу і сплануйте вечерю своєї мрії. Витягніть всі інструменти, необхідні для приготування такого вечері. Каструлі, сковороди, миски, повторіть маніпуляції з різними варіантами меню, все, що залишилося осторонь. Сміливо викидайте і, звичайно, не варто чекати особливого моменту, приготуйте вечерю вашої мрії вже зараз. Позбавлення від мотлоху – відмова від непотрібних речей для того, щоб отримати натомість простір, час і позитивні емоції, яких вам не вистачає. п'ять. Вчіть дитину прибирати своїм прикладом. Поки дитина ще маленька, ви несете відповідальність за порядок в дитячій, але малюки ростуть і змінюються, дитяча перетворюється разом з ними, наповнюється іграшками, особистими речами і атрибутами хобі. Пам'ятайте, що діти не бачать безладу, для них це природний результат розвитку і самопізнання. Кращий спосіб привчити дитину наводити порядок – не просити його, а показувати, як це робиться на власному прикладі. За один раз ставте перед ним одну невелику задачу – розібрати один ящик, викинути старий одяг, прибрати іграшки і, звичайно, не забудьте про заохочення. Мета полягає в тому, щоб насолоджуватися процесом і відчувати радість від виконаної роботи. шість. Позбавтеся від відволікаючих речей в кабінеті. Одні люблять працювати у відкритих загальних зонах, за обіднім столом, за кавовим столиком біля дивана, В спальні, інші вибирають відокремлене місце поруч з вікном, і ті, і інші схожі в одному. Робочий простір легко перетворюється на справжнє скопище мотлоху. Психологи кажуть, що це пов'язано з почуттям тривоги і страху перед відповідальною справою. Щоб навести в кабінеті порядок, розсортуйте спочатку речі, до яких ви байдужі, потім ті, що викликають страх або ступор. В результаті ви не тільки очистите простір, але і зрозумієте, на який вид діяльності звернути особливу увагу. Завжди починайте з визначення мети для кімнати або зони, обраної для наведення порядку. Вам належить вишукувати речі на відповідні цілі, вони відправляться в коробку. сім. Звільніть місце для відпочинку в спальні. Спальня – особистий простір, в якому ми особливо вразливі. Спальня – це місце любові, відпочинку і відновлення. І будь-який безлад буде заважати повноцінному розслабленню. Огляньте уважно кімнату, зверніть увагу, які з речей викликають приємні емоції, а що ви хотіли б замінити, якщо потрібно, без коливань викидайте зайві аксесуари і виставляйте на перший план те, що вам подобається. Ми великі шанувальники знімків в стилі до і після, приємно поглянути, де ти був раніше, щоб усвідомити, як далеко зайшов. вісім. Приділіть час чистоті у ванні. Ванна – місце, з якого починається щоранку і закінчується вечір. Саме тут ми можемо побути наодинці з собою, посміхнутися відображенню і налаштуватися на новий день. Важко це зробити серед нестираної білизни, хаотичних флаконів з шампунями і брудної раковини. Позбавтеся від усіх речей, які псують вам початок дня і викликають дискомфорт. Розсортуйте флакони і баночки, ви впевнені, що вони всі вам потрібні. Сміливо викидайте ті, що вже вкрилися пилом. Полюбите себе. Ідею трьох воріт добре використовувати при прибиранні будинку. Ми пропонуємо наступні контрольні питання: чи відповідає ця річ моїм цілям, чи користуюся я цією річчю, чи корисна ця річ моїй душі. Думка inmyroom. Якщо ви ніколи не простежували зв'язок між вашим емоційним станом і порядком в будинку, то ця книга може стати для вас справжнім відкриттям. В ній немає практичних порад, як відмити пляму або розвісити кофтинки. Зате ви познайомитеся з популярними вправами по самоаналізу і прийняття себе. На ділі їх виконання часто виявляється більш ефективним, ніж щоденне протирання пилу.